Маршрут на завтра, Андрій. Ти, в принципі, тут був вже по всім точкам майже, але щоб закріпити. Так, зараз. Перші точки у нас Палладіна вісімнадцять і Палладіна двадцять два. Палладіна вісімнадцять, ось тут заїзд. Заїхав, виїхав так само. Палладіна двадцять два, там, де у вас контейнер відкрився. Далі Академ Квартал. Ось так от, і сюди ж саме виїзд. Далі Олівський. Ти сюди їдеш під мостом. Перша Олівська сім, друга Олівська п'ять, Олівська п'ять, сім, п'ять, три Б, три А. одинадцяту Петя забирав недавно, не буду там нічого. Далі Озерний. Три контейнера. Почати з дальнього краще. Дальній забрати. Дальній. І потім ось так от по колу. Один, другий і на виїзд. Прилужна чотири дроб п'ятнадцять наступна. Тут краще всього після Озерного виїхати знову на, на проспект і сюди по колу. Прилужна чотири дроб п'ятнадцять і Ірпінська шістдесят дев'ять Б. Далі Чорнобильська двадцять два.
Після шістдесят дев'ять Б виїжджаєш. І далі Єфрем вісімнадцять, два контейнери. Тут, як Петя розповідав тоді задом, один і другий. Ти там вже був. І наступна Паладіна сім дроб шістдесят. Там один контейнер, який ми не забрали, ще ти тоді не забрав його. Він переповнений. Не знаю точно, ну, з'їзд сюди. Не знаю, який точно, але ти, я думаю, знаєш, який підпертий тоді був. Один з трьох там буде повний. Ну, взагалі краще всі продивіться, щоб на, на всяк випадок. Так, ну і далі у нас У Б С. По навігатору будеш їхати туди. Я не знаю, як там краще. У Б С забираєте, і після У Б С. Е... У Б С краще попередити там за півгодини, щоб вони, може, якщо машини на парковані будуть, щоб вони звільнили місце для вас. І корчувати. Корчувати я показував. Там, ну, не впевнений, але навігатор малює, що є з науки. Просто так от по прямій. Але я не впевнений. Коротше, будеш дивитись. Раз з'їздиш, потім вже запам'ятаєш. Так, ну все.